Механізм розширення свідомості. Якось один монах-наставник, навчаючи своїх учнів, говорив: хіба можна порівняти досягнення хробака, який віртуозно досяг успіху рити глибокі дірки та розлогі ходи під землею, з ще навіть далеко незрілим монахом, який тільки розпочав навчання в монастирі? Адже перший прагне заритися глибше в землю, а другий спрямовує свій погляд високо в небеса. Сухей, який проходив повз них, промовив: і у хробака, що глибоко сидить під землею, і навіть у янгола, який досяг високих небесних сфер, є дещо спільне. Свідомості хробака доведеться здійснити ще безліч перевтілень і трансформацій, перш ніж вона буде готовою втілитися у людському тілі. А янголу доведеться знову зійти на цю землю, щоб також отримати людське тіло. І все це тому, що тільки у людському тілі присутній механізм, який дозволяє розширити свою свідомість до такого рівня, щоб вийти за межі усіх нижчих, середніх і навіть вищих тонких астральних світів, де й мешкають янголи, але все ще не вільних від часу світів, які також схильні до руйнування, яке відбувається у визначені для них цикли. І цей механізм знаходиться у центральному енергетичному каналі хребта людини. Монах з подивом подивився на Сухея. Сухей же знав, що цей монах, який заховався далеко за монастирськими стінами, мало чим відрізнявся від хробака, який глибоко зарився у землю.